Як Росія використовує Запорізьку атомну електростанцію у війні з Україною? Якими можуть бути наслідки для ЗАЕС від руйнування Каховської гідроелектростанції? Чи можуть російські військові підірвати Запорізьку АЕС і до чого це призведе? Докладніше у цьому випуску. Вітаю, з вами Олександр Янковський і новини Приазов'я. Далі про війну на півдні України. Росія хоче підірвати Запорізьку атомну електростанцію для дестабілізації в Україні, а також для того, аби світ тиснув на Київ, вимагаючи зупинити конфлікт. Про це заявив президент України Володимир Зеленський в інтерв'ю американському телеканалу ен бі сі News, опублікованому шістнадцятого червня. За його словами, передача Україні західної техніки невеликими партіями лише продовжує тривалість війни. Якщо військове обладнання передадуть масово, Україна швидше переможе, зазначив президент. Генеральний директор МАГАТЕ Рафаель Гроссі минулого тижня відвідав Запорізьку АЕС, аби оцінити ситуацію після руйнування Каховської гідроелектростанції. п'ятнадцятого червня він опублікував у Твіттері відео на тлі ставка охолоджувача ЗАЕС. Гроссі зазначив, що одним із найважливіших наслідків руйнування Каховської греблі стало зниження рівня води, яка необхідна для охолодження атомної електростанції. Для безпеки ЗАЕС важливо, аби вода залишалася на такому рівні, як станом на п'ятнадцяте червня, сказав очільник МАГАТЕ. Наступного дня, шістнадцятого червня, Гроссі закликав не використовувати АЕС як військову базу, не атакувати станцію та не вести вогонь з неї, а також не переривати зовнішні джерела електропостачання. Генеральний директор МАГАТЕ зауважив, що присутні на Запорізькій АЕС експерти постійної місії МАГАТЕ будуть моніторити дотримання цих принципів та інформуватимуть міжнародну спільноту. Тим часом Росія зупинила автоматичну передачу даних з датчиків радіаційного моніторингу на Запорізькій АЕС. Про це чотирнадцятого червня на брифінгу повідомив виконувач обов'язків голови Державної інспекції з ядерного регулювання України Олег Коріков. За його словами, цю інформацію в ручному режимі передають представники МАГАТЕ. Цитую, це неприйнятно і є порушенням вимог ядерної та радіаційної безпеки, сказав Коріков.
Команда МАГАТЕ, яка перебуває на Запорізькій АЕС, скажімо, в мануальному режимі, на папірці, телефоном знімає показники з цих датчиків і передає їх в headquarter, в штаб-квартиру МАГАТЕ у Відні. І потім вже в Відні її вводять в цю систему ай ар ем і ес, і ці дані стають доступними для країн-членів МАГАТЕ і включно з Україною також. Тобто бар'єр за бар'єром, бар'єр за бар'єром руйнується Значить, руйнуються принципи безпеки на Запорізькій атомній електростанції.
У російській компанії «Росенергоатом» заявила, що ядерну безпеку на Запорізькій АЕС начебто буде забезпечено у повному обсязі після руйнування греблі Каховської ГЕС. Про це чотирнадцятого червня повідомило інформаційне агентство ТАСС із посиланням на заяву радника генерального директора «Росенергоатому» Рената Карча. Представник російської окупаційної адміністрації захопленої частини Запорізької області Володимир Рогов сімнадцятого червня у своєму телеграм-каналі написав, що інспектори МАГАТЕ під час візиту Гроссі на Запорізьку АЕС начебто намагалися сфотографувати російські оборонні споруди та блокпости і відправити знятий матеріал. Але їм це не вдалося, зазначив Рогов, оскільки російські військові приглушили зв'язок. Зазначимо, що у МАГАТЕ про подібне не повідомляли. Виконувач обов'язків голови Держатомрегулювання, головного державного інспектора з ядерної та радіаційної безпеки України Олег Коріков у коментарі новинам Приазов'я розповів, що без Каховського водосховища експлуатація Запорізької атомної електростанції можлива, але за умови дотримання заходів безпеки.
Експлуатація Запорізької АЕС можлива без пошкодження активної зони протягом і без, без пошкодження ядерного палива і без радіаційних наслідків, я маю на увазі, можливо протягом кількох місяців. Разом з тим, це все можливо з урахуванням, якби в нас там був передбачуваний і, відповідно, відповідальний менеджмент. Наразі цього в нас не відбувається. Атомна електростанція є окупованою. Значить, на атомній станції знаходяться е, окупанти зброєю, вибухівкою і так далі. Значить, е, величезна, скажімо так, дефіцит безпеки – це є те, що контроль доступу на Запорізьку АЕС знаходиться в руках окупантів. А зараз система фізичного захисту фактично зруйнована і е, на атомну електростанцію попадають зброя, вибухівка, військова техніка, різного роду пропагандисти, або там, скажімо так, блогери. Ще може попасти будь-хто.
Рівень мілітаризації ЗАЕС значно зростає, каже Олег Коріков. За його словами, російські військові використовують виробничі приміщення станції як укриття для своєї зброї, вибухівки, військової техніки та всього військового персоналу. Також російські окупанти продовжують тиснути на персонал ЗАЕС і вдаються до тортур.
Персонал, який не має українського паспорту, російського паспорту, зазнає катувань, зазнає знущань, зазнає тортур. Значить, Більш жорсткими стали заходи контролю доступу з боку окупантів. Навіть з кнопочним телефоном вже неможливо дістатись на атомну електростанцію. Забирають і смартфони, кнопочні телефони, а у персоналу без російських паспортів перевіряють зміст телефонів і доводиться відповідати на питання, що це за контрагент у вас, і, відповідно, такі інші речі. Значить, регулярно відбувається відвідання житла персоналу, який е, український, відданий і не оформив російський паспорт, і, відповідно, побиття такого персоналу з боку рашистських окупантів також.
Аварія на ЗАЕС зі значним радіаційним забрудненням можлива у разі цілеспрямованих дій російських окупаційних сил, зазначив посадовець.
Режим, скажімо, в якому зараз у нас знаходяться енергоблоки, режим ядерного палива, режим, значить, реактори в басейнах витримки. Е, такі зараз температури там такі, що е, якщо б е, обладнання, ну, відбувалось в тому стані, в якому зараз, то, скажімо так, радіаційних наслідків на якусь територію за межами промислового майданчику ми б не очікували отримати. От. Разом з тим, в нас є непередбачуваний менеджмент, який е, може, скажімо, вдатися зміни режимів е, на енергоблоках Запорізької атомної електростанції. І е, в такому разі можливе радіоактивне забруднення прилеглої території, навіть можливі транскордонні наслідки. Значить, я вже казав про, скажімо, те, що може бути е, викид, і обсяг цього викида десять в дев'ятнадцятому ступені бекерелів. Це коли відбувається робота енергоблока на потужності і аерозольний викид. Тобто це все аналізувалося і, відповідно, ми це доповідали в засобах масової інформації.
Олег Коріков додав, що єдиним безпечним шляхом відновлення безпеки на ЗАЕС є деокупація, демілітаризація і повернення станції під контроль оператора НАЕК «Енергоатом». Зазначимо, що з огляду на бойові дії окупацію Росією частини південних територій України редакція не може отримати офіційного підтвердження про деякі озвучені свідчення чи незалежно їх перевірити. Оглядач видання «Дзеркало тижня» Ігор Москалевич зазначив, що основна небезпека для Запорізької АЕС полягає у повному виведенні її з ладу.
Я не так сильно переживаю за этот ставок, который там у них, потому что до сих пор, когда русские откуда-то уходили, они взрывали все. Когда они уходили из Херсона, они подорвали подстанцию двести двадцать полностью. Там было два трансформатора, они взорвали даже фундаменты. Здесь, на Запорожке, сейчас у них не работает ни одного реактора, но один из них в горячем резерве. И теоретически там вполне может быть экологические проблемы. И, то есть, грубо говоря, они могут его рвануть. А, причем сделать так, что спихнуть на нас.
Этот вариант реально есть.
Утім, ризики для ЗАЕС, пов'язані з рівнем води у ставку охолоджувачі, також присутні, каже журналіст.
Сам по себе ставок – это довольно крупный водоем, где-то там площадь, по-моему, чуть ли не шесть квадратных километров. Он изолирован от Каховского водохранилища, то есть он, в общем-то, рассчитан на всякие вещи типа а, вот именно прорыва дамбы. Для этого он, собственно, и создавался. Но, естественно, никто никогда в реале не проверял. И этому ставку уже как минимум тридцать лет он не очень сильно поддерживался. То есть там проводились какие-то ремонтные работы и прочее, но как он это все перенесет, непонятно. А будет перепад высот уже порядка шестнадцати-семнадцати метров. То есть гарантировать, что там будет все стопроцентно хорошо, невозможно. И плюс он находится в зоне боевых действий. Орки периодически фигячат в нашу сторону. Ну, фактически Запорожская АЭС находится на линии фронта. То есть один берег водохранилища их, другой наш.
Наслідки від підриву Запорізької АЕС можуть бути непередбачуваними, розповідає глядач.
На самом деле нужно предотвращать подрыв, а не думать, что с ним будет. Реально, если произойдет подрыв, то будет долгосрочное радиоактивное заражение как минимум в зоне АЭС, плюс сама АЭС стоит прямо на берегу, ну практически прямо там несколько сот метров от водохранилища, которое нам придется еще, кстати, восстанавливать. И опять же от реки Днепр, которая является огромным питьевым источником для всего юга Украины, которая впадает в Черное море, где тоже, в общем-то, есть соседние государства и прочее, прочее, прочее. То есть риск совершенно реален. И учитывая очень специфическое представление России об окружающем мире, это надо учитывать.
Позиція МАГАТЕ до Росії має бути більш жорсткою, вважає Ігор Москалевич.
Позиция очень вялая, очень расплывчатая. Это по куче разным причинам, начиная от шока и заканчивая тем, что а, тоже МАГАТЭ от России получает довольно неплохое финансирование. И в результате они сохраняют статус-кво, а нарушение более мелкого уровня просто не фиксируют. Там на ней есть делегации и прочее, но с другой стороны мы тоже не сильно заинтересованы обострять отношения с МАГАТЭ, потому что лучше хоть какой контроль со стороны, чем никакого. Но на, на выходе получается вот такая текущая вялая ситуация, идет, грубо говоря, идет, там идет ползучая аннексия. При этом в случае успеха ВСУ в этом районе практически наверняка произойдут взрывы. Причем абсолютно точно спихнут на нас.
Це новини Приазов'я. У цьому випуску докладно про те, як Росія використовує Запорізьку атомну електростанцію у війні проти України.
Нагадаю, якщо ви дивитесь нас в YouTube, не забудьте підписатися на наш канал і поставити лайк цьому відео. Завдяки саме вам правду про події на півдні України побачить більше людей. А за ку ар-кодом на екрані додавайтеся до нашого телеграму. Звідти ви першими дізнаєтеся про найважливіші події на Херсонщині, Запоріжжі і у Приазовській частині Донеччини. Керівник Центру стратегічних комунікацій та інформаційної безпеки Ігор Соловей зазначив, що Росія продовжує використовувати Запорізьку атомну електростанцію як інструмент шантажу світової спільноти для того, аби змусити Україну відмовитися від контрнаступу. Росія надає дозвіл на відвідування станції директору МАГАТЕ, аби загострити це питання у світовому інформаційному просторі.
Як росіяни шантажують? Вони показують, що безпека на одному з найбільших ядерних об'єктів Європи може бути порушена, і що в випадку, не дай Бог, вибуху, це все зачепить весь світ. Вони цим шантажують, вони грають на страхах європейців і міжнародної спільноти перед ядерним, ядерною зброєю. Я пам'ятаю, один з російських експертів згадував дев'яності роки, коли Єльцину доповідали про їх взаємовідносини, взаємовідносини Росії з країнами Заходу, країнами НАТО, і коли Єльцин запитав, а, а чого ж країни НАТО, вони не йдуть і не виконують всі ці наші вимоги і забаганки. Йому його генерали відповіли, що Захід Росію просто не боїться, вони вважають нас нормальними. І в цьому криється логіка поведінки росіян і Кремля нинішнього. Вони максимально створюють умови, щоб показувати перед Заходом свою неадекватність, свою неконтрольованість, щоб їх боялись.
МАГАТЕ не володіє достатніми механізмами впливу на Кремль, вважає експерт.
Це, по-перше, частина більш глобальної проблеми, не тільки одне МАГАТЕ показало свою імпотентність, а й більш серйозні організації, які не можуть справитися з країною, яка порушує всі норми, всі правила, які вона ж підписала. От, е, тому це системна проблема. А також, е, ну, Гроссі виконує свою роль на посаді, він їздить, він е, пише якісь довідки, він, вони якісь е, роблять рекомендації. Звичайно, вони намагаються лавіювати, лавіювати так, щоб не сильно ображати країну, яка є одним з великих платників внесків в цю організацію і одним з великих гравців МАГАТЕ.
Тому вони, як завжди, намагаються всидіти на двох стільцях.
Генерал С Ш А у відставці, старший науковий співробітник Центру науки та міжнародних справ Белфера при Гарвардській школі імені Кеннеді Кевін Райан в інтерв'ю грузинській службі Радіо Свобода зазначив, що Запорізька атомна електростанція є важливим фактором у війні. Якщо Росія створить ядерний інцидент у Запоріжжі, вона отримає від цього певну перевагу, аби, цитую, розвалити українську владу або паралізувати українські сили, які б намагалися врятувати людей у регіоні. Втім, це не може знищити українських військових і не зупинить український наступ в іншому регіоні, вважає американський генерал. Директор Інституту світової політики Євген Магда зауважив, що Росія намагається використовувати тему ядерної зброї перш за все політично.
Після того, як було підірвано греблю Каховської ГЕС, Росія фактично завдала ядерного удару без використання ядерної зброї. Ну, тобто величезна площа враження, значні жертви. Я думаю, ми, на жаль, будемо дивитися, що їх кількість буде рости. Ми будемо бачити, як е- існує епідеміологічна загроза тощо. Але сама ядерна зброя не використана. Росія намагається використовувати ядерну зброю насамперед політично. Це, наприклад, те, що восени минулого року перед українським наступом на Херсонщині практично всі топи російського політичного істеблішменту так чи інакше звинуватили Україну в підготовці брудної ядерної бомби. І Путін в тому числі. Але цього не сталося. І наступ на Херсонщині був здійснений.
Втім, імовірність того, що Росія використає ядерну зброю, залишається, вважає експерт.
Використання Росією ядерної зброї стане для людства маркером. Для Росії це стане тавром. Це злочинці. Ну, сам масштаб, розумієте, після Хіросіми і Нагасакі використання ядерної зброї буде, ну, абсолютно чітким показником. Я розумію російську логіку, що вони хочуть косплеїти Сполучені Штати. Але тут не Японія сорок п'ятого року, тут Україна двадцять третього. І ті часи, які відділяють нас від того моменту, вони пов'язані з Чорнобильською катастрофою, Із Фукусімою, з багатьма іншими різними ядерними інцидентами. Тому я б сказав так, що живе в голові у Путіна, знає, мабуть, тільки сам Путін.
Запорізька атомна електростанція – це зручний інструмент для здійснення Росією маніпуляцій, каже Євген Магда.
Вони в такий спосіб говорять, так, давайте ви з нами зараз сідаєте, домовляєтесь, а інакше ми себе не контролюємо. От в чому річ. Тобто, я думаю, що вони станом на зараз розглядають цю ситуацію як е, спробу е, Україну примусити до переговорів, як вони говорять, з врахуванням існуючих на землі реалій, тобто з врахуванням окупації двадцяти відсотків нашої території. І це факт.
Головною метою Росії залишається знищення України як успішної демократичної країни, додав експерт.
Все, що відбувалося протягом періоду з чотирнадцятого року, після початку реальної, хоча на той момент гібридної російсько-української війни, свідчить, що розлюднення українців і прагнення знищити демократичну Україну – це модус операнді російської влади. І в мене у цьому немає сумнівів. Демократична, успішна Україна несе собою для Росії величезну загрозу. Це те, що ми всі маємо усвідомлювати.
І нагадаю, що російське масштабне військове вторгнення в Україну триває з двадцять четвертого лютого двадцять другого року. Російські війська продовжують завдавати ракетні і артилерійські удари по об'єктах військової і цивільної інфраструктури, руйнуючи підприємства і житлові будинки. Керівництво Росії оголошує про анексію українських областей і водночас заперечує, що веде проти України загарбницьку війну і називає це, цитую, спеціальною операцією. Олександр Янковський, новини Приазов'я. Тримаємося.
Ви слухали новини Приазов'я.